Як відновлювалися жінки біблійних часів? Чи відвідували вони спа, чи подорожували з метою оздоровлення, чи долучалися до жіночих ретритів? Як вони відпочивали? Прослухавши відео до кінця, не забувайте, що заздрість – це гріх. Отже, розпочнемо наші дослідження зі спа. Першу згадку про такий вид турботи про жіноче тіло ми зустрічаємо в книзі Естер, яка перед зустріччю із царем провела в спа небагато і немало півроку. Варто зазначити, що події цієї книги розгортаються вже після Вавилонського полону, тобто ближче до часів Нового Завіту. Розгортаються вони в Персії, імперії, яка запатентувала за собою винахід такого виду турботи про жіноче тіло, як спа-процедури. Тож, перший проміжний висновок – спа винайдено в біблійні часи, але ці процедури були доступні лише для дуже заможних людей. Що ж стосується біблійних згадок про жіночий ретрит, то така є, але не з метою відпочинку. В книзі суддів розповідається про те, як Євтах пообіцяв Богу, що в разі перемоги Ізраїля над ворогом він принесе в цілопалення першого, хто зустріне його вдома. За іронією долі, це була його єдина незаміжня дочка. Перед звершенням обітниці вона попросила батька відпустити її з подругами в гори на два місяці, щоб оплакати її дівоцтво. Також автор книги говорить, що згодом це стало щорічною традицією дівчат відправлятися в гори на чотири дні в пам'ять подруги, яка стала жертвою обіцянки батька, про яку ніхто його не просив. Загалом для жінок соло подорожі не просто в біблійні часи, але і ще й двісті років тому були розкішшю, адже патріархальний світ переважно зневажав і репутаційно знищував представниць жіночої статі, які подорожували без своїх опікунів чоловіків. Якщо в цей момент вам стає шкода жінок тих часів, приготуйтесь, бо далі буде...
Surprise, surprise.
Адже нащадки Авраама, Ісаака та Якова жіночої статі з часів Мойсея щомісяця мали семиденний час усамітнення, плюс по суботах їм, як і чоловікам, було заборонено фізично працювати, тому в ці дні вони також відпочивали. Як так сталося, що чоловіків, які в часи патріархату вважали жінок істотами нижчого сорту, дбали про те, щоб дружини сім днів на місяць були позбавлені роботи, відповідальності і будь-якої взаємодії з членами сім'ї? Дуже просто. Вони дуже пильнували закон Мойсея, який наголошував на тому, що в період звичайного жіночого жінки є нечистими і до них неприпустимо торкатися, і так само неприпустимо торкатися всього, чого вони торкалися. Тому їх відправляли на свого роду карантин. А тепер уявіть собі, яким міг би бути сьогодні стан ментального і фізичного здоров'я кожної жінки, якби щомісяця протягом тижня ми могли висипатися, не нести за когось відповідальність, ні з ким не змагатися за визнання, нікому нічого не говорити і не відповідати, не намагатися відповідати чиїмось очікуванням і взагалі ні з ким не взаємодіяти, а просто відпочивати і переосмислювати своє життя. Як вам така інформація для роздумів? Якщо відео було інформативним, проявіть свою любов вподобайкою. З вами була Марічка Галюк спеціально для Sol Women's Ministry.